Привіт! Дивіться, хто тут! Агоу Сімоне! Агоу Сімоне! Агоу Сімоне!
Зайченя чудове.
Агоу Сімоне! Агоу Сімоне! Агоу Сімоне!
Не сумує ніколи.
Нумо гратися!
Оце так урок плавання. У басейні буде класно. Я стрибатиму у воду і робитиму перевороти. Так, а ще там є гірка.
Гірка?
Так, побачиш, Гаспаре? Ти з'їдеш з неї супер-пупер швидко.
Так, я з'їду багато разів.
Так, ми підемо на гірку, але після уроку плавання Сімона.
І я? Я теж хочу на урок.
Але ти малий для уроків плавання.
Сімоне, чому це я малий?
Спочатку навчися плавати.
Так нечесно.
Але, Гаспаре, ти розважишся у дитячому басейні.
У дитячому? Але я не хочу в дитячий басейн. Тож це так весело.
Діти, усі сюди, урок починається.
Мені вже час на урок. До зустрічі, Гаспаре.
Сімону пощастило.
Зараз побачиш, у дитячому басейні теж весело.
То що у нас буде? Заплив на швидкість, чи стрибки у воду, чи катання з гірки?
Зачекай, Сімоне, спершу розминка у воді. А потім різні вправи.
Добре, добре. Усі у воду.
Мама, мама, тут купа іграшок. Навіть є фонтанчик. Клас! Клас! Сімоне, поглянь, тут так весело.
Так, так. У нас теж весело.
Починаємо. Спочатку рухи ногами. Раз, два, раз, два, раз, два. І раз, два. А тепер рухи руками. Дивіться на мене. Раз, два, раз, два, раз, два. Ну ж бо. Тягніться, тягніться, тягніться.
Це не весело.
А зараз буде супер вправа. Усі візьміть по надувному колу.
Клас, надувне коло. Супер.
У дитячому басейні весело, мама. Супер весело.
Сімоне, як твій урок?
Так, так. У нас будуть супер вправи з надувним колом. До зустрічі, мамо.
До зустрічі, зайчику.
Отже, діти, увага. Я покажу, що робити. Штовхайте надувне коло. Затримуєте дихання. Один, два, три. І ось так. Це дуже весело.
Але дуже складно.
Ну ж бо, Сімоне, ти перший. Побачиш, як це весело.
Ні, це зовсім не весело.
Так, фонтанчик.
Я спробую.
Ну ж бо, Сімоне, спробуй ще раз. Ти зможеш. Усе гаразд, Сімоне?
Так. Можна мені й до туалету?
А вже ж.
Мамо, мамо, можна погратися з вами?
Ні, це басейн для маленьких. Ля-ля, ля-ля-ля-ля.
Твій урок скінчився?
Я не хочу туди. Там складно.
Ходімо, Гаспаре, будемо підтримувати Сімона.
О, ні, мені так весело. Тут більш круто.
Як хочеш, а я йду до басейну для дорослих.
Отак, басейн для дорослих.
Ну ж бо, Сімоне, зроби глибокий вдих і головне закрий носа.
Так, Сімоне, закрий носа.
Мамо, мамо, я зміг, я зміг.
Клас!
Фантастика, Сімоне.
Сімоне, ти найкращий.
Молодець, Сімоне, вдалося.
Так, легкітня. Але яка наступна вправа?
Обережно, добре закрити носи.
Так.